Чому не всі обрізані приймуть Євангеліє? До напередвизначення можна прийти тільки якщо вирвати ці слова з контексту послання. Якщо грішник кається, то він може бути помилуваний, і, повторюся, мова тут зовсім не про напередвизначення. Завжди був, є і буде один шлях для всіх – віра в Христа. Бог закликає кожну людину на землі, і у кожного є можливість відгукнутися на заклик. Але якщо людина багато разів відкидає заклик Божий, то настає момент неповернення. Це яскраво видно з такого тексту Павла, де він звертається до громади євреїв, які починають згасати у вірі. Це послання до євреїв, 6 розділ з першого вірша. Читаємо з вами. «Тому, залишивши початки Христового вчення, скермуймо себе до досконалості, щоби знову не покладати основу покаяння від мертвих діл та віри в Бога, науки про хрещення, про покладання рук, про воскресіння з мертвих і вічний суд. І це зробимо, якщо Бог дозволить». Це дуже важливий момент, тому що він говорить про те, що може бути така ситуація, коли жодні проповіді не матимуть впливу на людину. І це можуть бути навіть люди, які раніше вже вірували в Христа. Адже неможливо, щоб ті, які раз були просвічені і скуштували небесного дару, стали співучасниками Святого Духа, скуштували доброту Божого Слова, силу майбутнього віку і відпали, аби знову обновлятися для покаяння, повторно розпинаючи в собі та зневажаючи Божого Сина. Бо земля, що напилася дощу, який її часто зрошує, і родить викорисну зелень тим, котрі її обробляють, одержує благословення від Бога, а та, що зростила терня і бур'ян, не потрібна і близька до прокляття. Її кінець – спалення. Павло каже, що ці люди вже були колись просвічені та прийняті Богом. Вони скуштували дару небесного і були причасниками Духа Святого. Тобто на них сходив Святий Дух так само, як і на апостолів у день П'ятидесятниці. Знаєте, на мій погляд, ці слова повністю руйнують доктрину про напередвизначення, яка стверджує, що людина, обрана і прийнята Богом, не може відпасти. Але повернемося до теми.
Ці люди відступають від істини, і є ймовірність, що вони пройшли точку неповернення, коли Бог не дозволить уже їм покаятися. Улюблені, хоча ми так і говоримо, але ми впевнені, що з вами справи кращі і що ви тримаєтеся спасіння. З цих слів зрозуміло, що ніхто не може знати, коли ця точка пройдена. Далі Павло говорить, що він тільки сподівається, що з ними ще не так. Ця ж історія сталася і з фараоном. Він колись мав можливість покаятися. Благодать Божа зверталася до його серця, як і до кожної людини на землі. Він не міг не знати історію Йосипа і як Бог Ізраїлю врятував Єгипет, але в гордості за своїх богів він відкинув це, адже він сам вважався одним із єгипетських богів. І в якийсь момент ця точка неповернення була пройдена. Фараон став посудиною гніву, яка була готова для знищення. Чи є люди, які визначені Богом на погибель? Звісно, є. Але тільки після того, як вони остаточно відкинули благодать Божу. Коли людина за упертістю своєю вже відкинула Божий заклик, Бог може відразу покарати таку людину, але може вчинити і по-іншому. Так, як він зробив це з фараоном. Він озлоблював його серце, щоб він не відпускав євреїв до 10-ї страти. І таким чином Бог показав свою славу євреям. Чи має Бог право так чинити? Так. Тому що фараон вже відкинув милість Божу і готовий до погибелі. А ти скажеш мені, тож чому він ще докоряє? Бо хто може протистояти його волі? О, людино, хто ти, що сперечаєшся з Богом? Чи скаже витвір тому, хто його створив, чому ти зробив мене саме таким? І хіба немає влади гончар над глиною, щоби з тієї самої глини зробити одну посудину на честь, а іншу на нечесть? А далі важливий текст для розуміння всього уривка. Тож Бог, бажаючи показати гнів і виявити свою могутність, щадив з великим терпінням посудини гніву, які були готові. Зауважте слово «готові». Не створені або визначені наперед. Це говорить про те, що колись вони не були готові, які були готові для знищення, щоби показати багатство своєї слави на посудинах милості, які заздалегідь приготував для слави, тобто нас, яких покликав не тільки з юдеїв, але і з язичників. Дуже важливі останні слова.
Тут чітко визначено, що Павло говорить тут не про напередвизначених до загибелі або до спасіння. Він говорить про дві інші групи людей – про юдеїв і язичників. Знову повторюся, тільки в цьому контексті потрібно читати ці слова. Тоді ідеї напередвизначення тут просто не буде місця. З фараоном, сподіваюся, зрозуміло. Але навіщо він наводить цей приклад саме тут? Який стосунок до цього має римська громада? Павло відповідає на запитання, чому ж стільки людей з обрізаних відкидають звістку? Звідки таке вперте відкидання навіть тоді, коли здається все очевидним? Це викликало велике здивування серед необрізаних християн. Адже він, як свідчить Іван, до своїх він прийшов, та свої його не прийняли. І Павло відповідає, що вони, подібно до фараона, вже пройшли точку неповернення і не можуть покаятися. Вони вже посудини гніву, які готові для знищення. Але Бог їх ще зберігає, щоб на них ще щось показати. Що саме? Про це Павло скаже трохи нижче. Хіба прийняття за обітницею Божою, а не у спадок Авраама та обрізання – це якесь нове вчення, яке привніс Павло? Хіба євреї повинні спасатися теж обітницею? Хіба ж не повинні вони спасатися обрізанням, жертвами і своєю праведністю? Ні, стверджує Павло. Усі, і обрізані, і необрізані, всі спасаються обітницею і милістю Божою. І це не нове вчення. Про це говорили пророки. Як в Осії каже, назву не мій народ моїм народом, і нелюбиму улюбленою. І буде на місці, де сказано їм, ви не мій народ, там їх назвуть синами живого Бога. Може здатися, що тут Павло говорить про язичників. Але це не так. Він цитує Осію, який говорив про Ізраїль. У сюжеті його книги саме Ізраїль за свій блуд був названий не моїм народом. Він порівнює народ із блудною дружиною, яка була відкинута чоловіком за свій блуд, але пророк передбачає, що настане час, коли Бог змилується над невірним народом. І це буде результатом тільки Божої милості. Євреї не зароблять право називатися його народом ні обрізанням, ні спадщиною Авраама. Там їх, увага, назвуть його народом. А отже, стануть народом Божим точно таким самим шляхом, як і язичники, тільки милістю Божою.
А це означає, що вони нічим не краще за необрізаних братів. На підтвердження цієї думки Павло наводить і пророка Ісаїю. Ісая виголошує про Ізраїль: «Хоч буде кількість синів Ізраїля як піску в морі, але спасеться останок. Адже Господь, завершуючи і остаточно вирішуючи, здійснить по справедливості справу на землі, бо справа вирішена остаточно, так як про це провіщав Ісаїя. Якщо би Господь Саваот не залишив нам потомства, ми стали б як Содом і уподібнилися би до Гомори. Залишок Ізраїлю залишиться тільки милістю Божою. І якби не ця милість, то вони були б як Содом і Гомора, горою попелу. То чим же вони кращі за язичників, які увірували? Далі важливі слова. Я вже говорив про те, що потрібно звертати пильну увагу на висновки, тому що саме вони підказують, про що йшлося в основній частині. Фраза «що ж скажемо» говорить якраз про те, що далі буде висновок. І от ми читаємо. Що ж скажемо? Язичники, які не шукали праведності, осягнули праведність. Ту праведність, що з віри. А Ізраїль, який шукав закону праведності, не осягнув закону праведності. Перше, варто зауважити сучасним тлумачам, що таким чином закінчується уривок, де йдеться про посудини для почесного вживання і посудини гніву. І тут стає зрозуміло, що одними посудинами в розумі Павла були євреї, які не прийняли Христа, а іншими посудинами – язичники, які прийняли Христа. Євреї, які не прийняли Христа, стали такими не тому, що так визначив Господь, а тому, що вони не там шукали праведності. Напередвизначення Боже тут ні до чого. Але це стосується тільки сучасних тлумачів, тому що римляни часів Павла тримали в голові суть проблеми та розуміли все правильно. Але що ці слова повинні були сказати їм? Вийшов парадокс. Язичники не сподівалися отримати виправдання від Бога, тому що вони не могли сподіватися на праведність за законом. Ми вже вище говорили про те, що таке праведність за законом. Якщо ви не дивилися, подивіться обов'язково, тому що це важливо. Так от, вони не обрізані і не ходили в Єрусалим для участі у великодній трапезі. Вони не нащадки Авраама. Та й взагалі їм нема з чим постати перед Господом. Тому вони одразу шукали праведності від віри і досягли її. І це єдиний шлях, який насправді є єдиним і для обрізаних, так вчили пророки. Але Ізраїль цього не зрозумів.
Вони почали шукати праведності від закону, але досягти її не змогли. У цьому головна помилка Ізраїлю. Чому? Тому що шукали не з віри, а з діл закону. Вони спіткнулися об камінь спотикання, як написано: «Ось, кладу на Сіоні камінь спотикання та скелю спокуси. І хто вірить у нього, не буде засоромлений». Павло цитує пророка. Але ж цей пророк описував шлях спасіння не для язичників, а для євреїв. І цей шлях – віра в камінь, покладений Богом для спасіння. Тільки віра. Як для язичників, так і для євреїв. Немає двох шляхів спасіння. Завжди був, є і буде один шлях для всіх – віра в Христа. Але думка Павла про євреїв ще не закінчилася. Він продовжує її в наступному розділі. Пропоную продовжити його думку і нам. До зустрічі!